Складні операції на обличчі та шиї. В рамках міжнародної місії «Face to Face» американські пластичні хірурги разом з прикарпатськими колегами обласної клінічної лікарні оперували українських військових. Так, необхідну медичну допомогу безкоштовно отримали понад три десятка наших бійців. Тривала гуманітарна програма 5 днів.
Операції були по напрямках реконструктивної хірургії обличчя, це висічення рубців посттравматичних. Так само було з пошкодженнями нижніх щелеп внаслідок бойових дій. Були багато пацієнтів, які мали травми очей, де їм були проведені висічення даних частин, щоб, як вам правильно сказати, в них і були такі, як, ну, такі птози, в них повністю не змикалися очі, відповідно, їм проводили такі операції, щоб вони могли змикатися.
Найскладніші операції, констатують хірурги, тривали по 12-14 годин.
Especially in the mandible.
Найскладніші операції то це такі 14-годинні операції, які вимагають, коли у пацієнта є великий дефект на нижній щелепі, і його не можна просто взяти звідкись тканину і його закрити. Для цього вони брали кістку з гомілки разом з м'язами та м'якими тканинами і шкірою, знаходили судини на цьому такому трансплантанті, знаходили судини на шиї і під мікроскопом ці судини разом зашивали такими нитками, які, ну, десь в товщину приблизно волосся буде. І завдяки такій техніці, то цей трансплантант, який перенесений фактично з ноги на нижню щелепу, він зможе живитися за допомогою судин з шиї.
Piece of leg bone.
Серед пацієнтів, які стали учасниками міжнародної місії, і Віталій з Кривого Рогу. Захищати батьківщину чоловік пішов добровольцем. Тяжкі поранення отримав під час наїзду на протитанкову міну.
Це був Баришівський район, там було три окупованих села. Наше завдання було зустріти ворожу техніку в одному із селів, яке було не контрольоване ні ворогом, ні нами. Було три американських добровольці на задньому сидінні автомобіля, які мені врятували потім життя. А трапилося те, що ми наїхали на протитанкову міну. У мене немає стопи, тому що її довелося ампутувати, її нереально було врятувати. І у мене травми по всьому тілу, враховуючи також травму лицевого черепу, там фактично немає брови.
і частина лицевого черепу відсутня. І завдяки спеціалістам, які приїхали сюди, спеціалістам найвищого рівня, вдалося мені отримати те, що я хотів. Навіть зараз покращився зір на моє праве око, яке, скажімо так, мало хто дає прогнози, що буде добре бачити.
Під час виконання бойових завдань у боротьбі з окупантами постраждав і киянин Данило. Важку опікову травму, пригадує чоловік, отримав під час обстрілів під Черніговом.
Все було обличчя попечене. Ось, тобто там, де не було шапки, шолома, балаклави, то взагалі було дуже сильно попечене. На щастя, я був в окулярах, і тобто, єдине, що да, то з очима, це виворіт повік стався, ну, неприємна штука, але на зір, слава Богу, нічого не вплинуло. Ну, на щастя, мої побратими швидко зреагували, ну, а швидко мене евакуювали звідти. На щастя, навіть в тій ситуації, що в Чернігові, якби, ну, Чернігів через кілька днів вже буквально був в облозі, без можливості підвозу, тобто там всі ці мости, все було знищено. Але незважаючи на це, Чернігівська обласна лікарня мене виходила до моменту, коли вже можна було евакуюватися до більш профільної допомоги,
Військовий зізнається, результатом роботи американських хірургів задоволений. Втім, каже, цьому передували ще дві операції із пересадки шкіри.
для того, щоб вона більш краще заживала. От, але це така, ну, якби загальна була пересадка шкіри на руку і там, частково на обличчя, на лоба. Потім в Київському опіковому центрі мені зробили реконструкцію нижніх повік. Після того підшили все це підшили до лоба, і десь 6-7 днів я був, нічого не бачив, поки воно заростало. Ну, це така сама найбільш, ну, не те, що грубо, але така найбільш загальна операція, щоб можна було закривати очі. А тут уже більш тонка, для того, щоб я ще більш плотно міг закривати очі, оскільки до цього часу в мене вони не закривалися повністю. Тобто, коли я спав, я спав от приблизно, а так, тобто вони були трохи привідкриті. І це постійно супроводжувалося тим, що мені зранку потрібно промивати очі, мені постійно потрібно прокидатися вночі, якісь примочки класти.
Дана місія є важливою не тільки пацієнтам, а й медикам, адже останні мають змогу обмінятися досвідом.
Техніка роботи наших колег з Сполучених Штатів Америки одна, в нас на Україні техніка роботи зовсім інша. Якщо так поїздити і подивитися по техніках, то у багатьох лікарів різні свої техніки. Ну, відповідно, навички, що наші, що їхні, ну, потрібно поєднувати якось, можливо, наш обмін досвідом, вони в нас так само запитують, як би ми то робили, як би ми би поставились до даного пацієнта.
Результатами проєкту задоволені американські медики та зізнаються, вражені сміливістю українських військових, яких довелось оперувати під час місії «Face to Face».
And finally, I just want to Acknowledge the
Також він хоче підкреслити сміливість всіх наших пацієнтів. Травми, які вони отримали, вони травми війни, і їх вражає їхня сміливість, їхнє терпіння, витривалість. І вони знають, і вони чують від пацієнтів, що вони хочуть вилікуватися і йти далі боротися за Україну. І вони хочуть бути частиною цієї команди, яка веде нас до перемоги. Наша місія не тільки допомагати пацієнтам, а також спілкуватися і мати кооперацію з українськими лікарями. І вони дуже приємно здивовані і вражені, які в нас хороші лікарі, особливо і також медсестри, інтерни, медичні студенти, які їх дуже надихають, і вони хочуть повертатися.
to what we can hopefully accomplish in the future.
Паралельно із складними операціями учасники місії провели безкоштовні онлайн-навчання для пластичних хірургів з різних куточків України.
Ми вирішили, що українські лікарі повинні так само, чим більше лікарів повинні побачити ці операції, тому що вони є унікальні для України. І науковий супровід цієї конференції забезпечила навчальний науковий супровід Українська асоціація ендоскопічної хірургії голови і шиї. Під час проведення операцій в цьому залі була жива трансляція живих операцій, які транслювалися по всій Україні. Навіть лікарі наші з передової могли бачити ці операції.
Із наступною місією американські медики обіцяють повернутися уже через півроку. До того часу, кажуть, консультуватимуть українських колег у режимі онлайн.